Єднаймося, сусіди. Другий рік в країні триває процес утворення об'єднаних територіальних громад. Минулоріч по країні їх було зареєстровано 159, з яких лише дві на Закарпатті. Нині 41 закарпатська сільська рада на стадії ініціювання, 14 проводять громадські слухання щодо потенційного об'єднання суміжних громад. Один із найцікавіших і найактивніших процесів триває на Свалявщині. У середу Полянська сільська рада затвердила положення про те, як будуть радитися із громадою, обираючи майбутнє. Хоча самі присутні, схоже, із своїм вибором визначилися.
Закарпатська Поляна – село відоме далеко за межами Закарпаття. Багаті джерела, потужний туристичний сегмент, уміле газдування давно перетворили населений пункт на справді самодостатню і перспективну громаду. До змін, запропонованих державою, тут спочатку приглядалися з пересторогою. Зараз же, ознайомившись із досвідом уже діючих об'єднаних громад, зрозуміли – майбутнє саме за таким об'єднанням.
Я не тримаюся за посаду. Якщо громада порахує, що на цьому місці має бути інша людина, то нехай обирають достойного і нехай він керує цією громадою. Але я вважаю, що на сьогоднішній день в період реформ ми зобов'язані зробити цю реформу, тому що це дає нові можливості і відкриває зовсім другу сторінку у житті нашої громади.
Запропонувавши сусіднім громадам підтримати ідею об'єднання, нині полянці затверджують положення про те, як будуть проводити громадське обговорення із своїми мешканцями. А цей етап передбачений законом і є обов'язковим у процесі самого об'єднання. Для того, аби з самого початку грати з правилами чесно і зрозуміло для всіх майбутніх членів родини, на сесію сільської ради запросили до розмови і представників суміжних сільських рад.
Чесно кажучи, про це об'єднання ми чули прошлий рік. Ми були на нараді в Ужгороді в обласній державній адміністрації. Цього року ми вже двічі їздили, і я бачу, в тому є сенс. Такі громади, чесно кажучи, слабші, як наша громада. У нас просто немає виходу, і це один єдиний шанс, коли можна щось зробити про наші села.
Скептиків у багатій і перспективній полянській громаді чимало, але здоровий глузд, а головно переконливі успіхи тих громад, які ризикнули першими об'єднатися заради майбутнього, змушують рухатися вперед.
И дорогу осилит идущий. Мне не нравится, когда вот говорят, вот там было тогда-то. Знаете, когда идти вперед и оглядываться все время назад, это можно спотыкаться. Поэтому я считаю, что мы должны это пробовать. Если государство нам дает, почему мы должны отказаться? Почему мы должны отказаться? Я считаю, что мы должны идти.
Що ж, попереду непростий, але захопливий процес – громадське обговорення в усіх громадах, прийняття відповідних рішень сільськими радами і всі процесуальні етапи. Слідкуємо разом.
Таке спостереження Асоціація міст України готова стимулювати. З липня до жовтня цього року регіональні відділення Асоціації міст України прийматимуть до розгляду журналістські матеріали, які висвітлюють проведення децентралізаційного марафону, оголошеного на муніципалітетному форумі в Одесі. Про початок самого марафону та оголошення журналістського конкурсу говорили 21 липня у прес-центрі газети «Неділя». З умовами конкурсу та адресами, за якими варто зголошуватися до участі в ньому, можна ознайомитися на сайті Асоціації міст України.
Основною ідеєю цієї акції є якраз всебічне роз'яснення всім, хто зацікавлений в реформах, роз'яснення переваг, цих переваг, які можуть надати більші права не тільки громадам, більшу відповідальність, а разом з цим і фінансове забезпечення.
В жодній країні світу не робилася реформа без інформаційно-роз'яснювальної роботи і без підтримки засобів масової інформації. Нам цієї підтримки не вистачає. Ця підтримка мала би бути, ну, принаймні, якщо не нейтральна, то хоча б змінити нашу країну на краще.